У Селидовому нещодавно за участю родин полеглих героїв, громадськості та представників влади відбулася зустріч щодо обговорення перейменування вулиць і провулків Селидівської громади на честь загиблих героїв.
Сьогодні буде можливість кожному надати пропозицію. Сьогодні буде можливість розробити е, разом алгоритм, який, як, яким порядком ми будемо користуватися при визнанні е, деяких вулиць іменами загиблих захисників.
Внесено наступні пропозиції щодо перейменування вулиць. Місто Селидове, вулиця Ткаченко на честь Олександра Цахнєва, захисника України, громадського активіста та журналіста інформагентства.
Ми його подаємо саме як громадського активіста, саме, саме як журналіста, який досяг якихось е, е, висот у своїй професії. Він був одним з найкращих е, розслідувачів у нас з вами в Донецькій області, і він був дуже активним громадянином вашого міста.
Місто Українськ, вулиця Айвазовського на честь Дениса Самофалова, захисника України, якому посмертно присвоєно звання Героя України з удостоєнням ордена «Золота зірка». Селище міського типу Цукурине, вулиця Рос на честь Володимира Іванова.
За рік, то, що він воював, він був нагороджений медаллю захисни- захиснику вітчизни, орденом Богдана Хмельницького третього ступеня посмертно присвоєно звання Героя України з удостоєнням ордена Золота зірка. Ця людина герой. Ми маємо Героя України в нашій громаді. Тому я вважаю запропонувати вам цю кандидатуру для перейменування вулиць.
Робоча група, у складі якої працює вісім чоловік, запропонувала також і місце подальшої постійної локації Алеї Шани – сквер Шевченка в місті Селидове.
Якщо ви залучите е, якісь скульпторів, архітекторів, ми будемо тільки раді. Це, ви розумієте, це е, не робота не одного дня, тому ми сьогодні вже готові приймати пропозиції.
В адміністрації зазначили, що робота в цьому напрямку триватиме й надалі.